громадському сектору, по колишній владі. Не забуваємо, що Саакашвілі – це не людина, яка десь прилетіла в Грузію. Там. Він був міністр корумпованого уряду Шеварднадзе, він був міністром юстиції. Він був мером міста Тбілісі, в якому не було води, газу, світла, безпеки, порядку, нічого не було. Тобто він не був якийсь там унікальний чоловік, який сидів на печі і казав про якісь правильні речі, яких не слухали. Він був частиною системи. І коли він отримав цю владу, він зрозумів, що треба все зробити інакше. Треба відсікти непрацюючі органи влади, інструменти, якими влада оперує, запросити нових людей, можливо, які не мають оцього досвіду професійного, але мають уявлення, до чого прийти. І, наприклад, знахідка номер один – це перший міністр внутрішніх справ Вано Мерабішвілі. Людина, яка має фах геолога, останнє місце роботи перед приходом в МВС, керівник громадської організації Асоціація землевласників і землевпорядників. Тобто ніякого відношення до правоохоронної системи, до юриспруденції, до правозахисту ніколи не мав. Значить, другий, ну і таких людей було кілька, хто не мав ніякого досвіду, відповідно, там, в МВС, Міноборони і в деяких сферах. Значить, другий момент. Запрошення людей з поза меж Грузії, які мали професійний досвід, знання, контакти і бажання ситуацію в країні покращити. Таким чином, через кілька місяців, ну десь навіть ближче до половини 2004 року, з'являється фігура Кахі Бендукідзе. Він звичайний російський олігарх, не гірший, але й не кращий за всіх цих олігархів, яких ми знаємо, у якого є Уралмашзаводи, у якого є там контакти з адміністрацією президента, який брав участь в залогових аукціонах. Тобто нібито він такий самий, як і Березовський, Абрамович і так далі. Але коли з ним Саакашвілі, він його запросив і там розпитав, що треба робити, Бендукідзе, як дуже світла голова, я неодноразово з ним спілкувався і слухав в основному, ну, але і спілкувався, скажу, що це людина, яку слухати можна вічно, тому що буде така нагода, він в Україну зараз почав приїздити достатньо часто, він був тижнів два тому і буде, що здається, 11 чи 12 грудня в Києві. Тому, якщо десь анонси бачите, знайдіть можливість, це просто вентилює мізки. Так от, він провентилював мізки із Саакашвілі, і той сказав: слухайте, а хто це може зробити? Ну, тобто, що це треба скоротити, це треба зробити. Ну, там Бендукідзе, очевидно, якось так сказав, що ну я міг би, напевно. Той каже, ну тоді давайте, починайте. Він каже, ну мені там бізнес продати треба, пару місяців на це. Він каже, ні, починайте і працюйте. Тобто він дав йому карт-бланш. Він йому довірив робити все, що хочеш, з метою, щоб економіка Грузії запрацювала. А як їм може запрацювати система, в якій нема грошей, нема порядку, нема структури, нема довіри людей? Відповідно, тут виникає Якась співпраця чи там процес роботи спільної самого президента, десятків міністрів, десятків чиновників, про яких ми зараз ніколи не згадаємо, і плюс, звичайно, ключових фігур, таких як Окруашвілі, тодішній міністр, Бендукідзе, Мерабішвілі і деяких інших. І вони ставлять собі за мету, і це, власне, початок цієї книги, запустити те, що може стати гарантом незворотності або такого швидкого поступу реформ. Ну, одна з перших реформ правоохоронної системи. Оскільки Грузія ще з радянських часів була дуже корумпована країна, і, як пише Лариса, посилаючись на слова колишнього міністра внутрішніх справ, що коли вори в законі приїздили в Тбілісі, їх треба було з мігалками зустрічати в аеропорту і вести в місто там, і так далі. Тобто Грузія була, ну, країною, звичайно, дуже корумпованою, і ніхто не вірив, що можна зробити щось інакше. Тому прийнято було рішення почати з піар-змін. А що таке піар-зміна? Це забрати тих, хто був на очах у всіх, тобто поліцейські, дорожні оці даїшники так звані. І відповідно їх ліквідували в один день. Я навіть